Ми всі з вами одна велика родина, велика нація. Тому що в кожному з вас, в кожному, живе Україна. Бо Україна то ми. В кожному серці, в кожній новій думці, в кожних нових подіях, рішеннях. Ми є Україна.
Попри всі складнощі і негаразди, ми єднаємось. І в нашому єднанні є сила.
Бо ми всі є Україна. Кожен з вас тут, в цій залі, де б ми не були, ми є Україна. Тому маємо гідно представляти її. Коріння, наше коріння, воно має силу. Тому будьте гідними дітьми для своєї країни. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!